В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри. Всіх вітаю з Днем Святого Великого Рівноапостольного князя Володимира, Хрестителя Київської Русі. У нас сьогодні за вікном потужний дощ, злива, гроза, починаючи від самого ранку. І згадуються події 1988 року, хрещення Київської Русі, яке совкова влада безбожна вперше дозволила на офіційному рівні святкувати і відзначати в церкві. І тоді митрополит Філарет сказав таку фразу, теж тоді був великий дощ, на фотографіях, відео його видно. Священники, миряни на молебні біля князя Володимира пам'ятника стояли під парасольками. І тоді блаженніший митрополит Філарет, чи він ще тоді був високопреосвященніший, сказав таку фразу, що це святий князь Володимир кропить нас знову крещенською водою з неба. Ну, так це чи не так, сказати складно. Ми розуміємо, що всі фізичні явища навколишнього світу, які нас оточують, згідно неоплатонівської концепції маніфестаціонізму, яка прийнята була православними отцями церкви, це все є продовження певних явищ, які відбуваються в духовному світі, тобто там щось відбувається за цією тонкою завісою. От, якісь там процеси, завіса колихається, і, відповідно, ми бачимо ці коливання завіси у вигляді фізичних явищ, які відбуваються як з кожною окремою людиною, так і з навколишнім світом загалом, і з нашою країною. От, наприклад, я вчора загубив свою вервицю. У мене вервиця така залізна, красива, дуже така потужна, яку мені колись капелани подарували. Я її завжди носив з собою, там молився на ній і так далі. Вона дуже гарно в руках лежала, до речі, на деяких фотографіях і на відео, які я записував, цю вервицю можна помітити. І коли я вчора їхав з літургії, вона вислизнула у мене з кишені і кудись впала, закотилася, я так розумію, що десь в вагоні метра. І як це можна трактувати? Можна трактувати, наприклад, що я недостатньо на ній молився. Наприклад, що я якимось іншим думкам, ідеям приділяв уваги більше, ніж молитві, розумовій молитві, Ісусовій молитві, Богородичному правилу, покаянню. Я якимось думкам приділяв більше часу, ніж цьому. Відповідно, це можна тлумачити як отакий от знак, наприклад, як варіант. Значить, треба швидше бігти на сповідь і треба швидше намагатися цю ситуацію виправити. Можна це тлумачити як те, що десь є людина, якій ця вервиця більше потрібна, ніж мені, і коли вона її знайде, наприклад, це наштовхне її на певні роздуми, на певні ідеї. І, наприклад, ця людина почне інтенсивно молитися на цій вервиці і через цю молитву, наприклад, досягне святості. Тобто є дуже багато от якихось там певних випадків. От якось прийшов до мене в підрозділі, в якому я служу капеланом, підійшов чоловік, показав свій хрестик, який він носить, і показав, що цей хрестик у нього спереду такий почорнілий, потемнілий, а з іншого боку стильного, навпаки, світлий. Це срібний хрестик у нього. І він каже, а може так бути, що це ніби, що цей хрест поглинає весь цей негатив, який навколо мене, він поглинає, а зсередини він у мене чистий, значить, що він мою душу, моє серце захищає. Я кажу, ну, якщо вам це відкрилося, то цілком ймовірно може бути, що це так. Тобто все земне є тінню всього небесного. Це знав Платон, це знали його попередники, це знав автор Смарагдової скрижалі, на якій написано, що все, що внизу, подібне тому, що вгорі. Це знали на Далекому Сході в твердженні «Атман є брахман». Тобто людина, особиста людина, атман – це дихання, а брахман, брахма, брум – це першопринцип. От, тобто, що людина є за образом цього першопринципа. Ну і врешті старозавітнє твердження, що людина створена за образом і подобою Божою. Це все зводиться до тієї ж самої істини. Тому те, що були тоді дощі, може цілком бути як спомин того, як киян, русичів кропили хрещенською водою. Може, на сьогоднішній день це теж означає щось подібне. А може, це небо плаче від того беззаконня, яке на сьогоднішній день відбувається в нашій державі і того неправильного курсу в державі і в церкві нашій відбувається на сьогоднішній день. По-всякому може бути. Я точно не знаю, тому що іноді одне явище може мати не дві і не три причини, а набагато більше. І для цього повинні існувати духівники, для цього повинні існувати старці, які можуть духовно розпізнати, що це все означає, і пояснити це людям, дати їм правильну відповідь і правильну вказівку. Тому може по-всякому бути. Дехто називає такий підхід язичницьким, але в середовищі православних отців і ті, які канонізовані, і ті, які просто шановані, він дуже часто знаходить відлуння. Ви можете посперечатися зі мною, але підіть, попробуйте посперечатися з ними.
Я думаю, що тільки людина, яка особисто пережила досвід духовних откровень і ясного бачення, тільки ця людина може зрозуміти, так це чи не так, а якщо так, то наскільки. От, власне, те, що я хотів сказати по цій темі. Тепер питання по тому, як відбувалося хрещення Київської Русі. Безумовно, це був частково політичний акт. Безумовно, воно було часто жорстоке і часто з перегинами. Нічого страшного тоді так часто робилося, тому що завжди була така ідея, що велика мета виправдовує іноді навіть не дуже приємні засоби. Ми живемо в світі необхідності, ми живемо в світі гріхопадіння, ми живемо в посткатастрофічному світі. І тому нам дуже часто доводиться йти на якісь міри, які нам не подобаються, заради досягнення великої мети. Так же само відомо, що маленька людина робить маленькі помилки, велика людина робить великі помилки. Тому, звичайно, що якщо князь Володимир був великою людиною, міг він робити помилки? Безумовно, так же, як і всі, міг. Але його помилки мали більший масштаб, але його і правильні діяння мали більший масштаб, тому що він задав правильний вектор розвитку нашої києво-руської цивілізації, який врешті привів до того, де ми перебуваємо зараз. І, в принципі, навіть московити, які хваляться, що вони там такі дофіга православні, що вони там такі прям всі з себе. Насправді, ким би вони були без Київської Русі, без хрещення Київської Русі, вони би були просто натовпом недорозвинутих пітекантропів. Ну, в принципі, вони такими і лишились, тому що ні хрещення Київської Русі, ні взаємодія з просвіченими народами і культурами Західної Європи їм з рівня пітекантропів піднятися, в принципі, не допомогла. І ми на сьогоднішній день бачимо, що це просто голожопі макаки. Так що тут нічого не вдієш. На Росії, на Московії завжди було дуже велике розрізнення між аристократичною верствою і оцими от рабами, лаптяногими холопами. В принципі, воно так є і на сьогоднішній день. Тобто у них завжди була аристократія, яка запозичувала високі традиції західного світу. Вони ж ніколи в житті не придумали нічого свого. Вони вкрали або у нас, київських русичів, або вкрали у просвічених західноєвропейських народів. Тому, в принципі, то Нічого дивного в цьому немає. Ми пам'ятаємо, що їхня аристократія майже повністю, майже завжди говорила французькою мовою, починаючи від царів і закінчуючи гусарами. Вони спілкувалися французькою мовою. Тоді говорити народною кацапською мовою — це вважалося ознакою поганого тону. Це все одно, що на сьогоднішній день на прийомі у головкома або там, не знаю, у президента чи у патріарха, кого ви там шануєте найбільше, говорити мовою, якої нас навчили наші знайомі із київських, борщагівських або троєщинських дворів в нашій молодості 90-х років. Тобто це вважалося чимось недоречним, чимось, що не до місця. Так же само, в принципі, у них відбувається і зараз. Вся їхня, ну це вже не можна назвати аристократією, але, скажімо так, багата забезпечена верства, вони всі орієнтовані на Західну Європу, на Сполучені Штати, принаймні поки там їм не почали опускати трошечки залізну завісу. Вони ж всі були орієнтовані на це. Вони тренділи про підйом там національного рівня, але насправді всі їхні дітки вчилися за кордоном в Оксфордах, Кембриджах, заробляли гроші вони теж в західному світі, а свій народ, ну якщо кацапів можна взагалі назвати народом, вони ж просто дурили, от, просто, значить, обманювали. Тому, в принципі, хрещення Київської Русі, да й хрещення інших народів, там колонізація тої ж Північної, Південної Америки, колонізація Африки, це все було потрібно. Це все потрібно було для того, щоб принести істину Христову в світ. Спаситель сказав: я приніс не мир, але меч. Для того, щоб пояснити істину одній людині, якби треба правильні аргументи і треба добрі слова. Але врешті-решт, якщо якась людина відмовиться сприймати істину і захоче залишатися в своїх помилках, в своїх єресях, це її власна проблема. Але якщо істину не захоче сприйняти, наприклад, цілий народ, то це проблема народу, тому що наступне покоління, воно може вже потенційно бути розумнішим за попереднє. І якщо ми не дамо йому можливість вирости в цій істині, то ми будемо винні не тільки перед собою, ми будемо винні не тільки перед Богом, ми ще й будемо винні перед цими наступними поколіннями. Я ж кажу, подивіться на Західну Європу. Колись в Західній Європі була цивілізація. І ця цивілізація була створена християнами, ну, в першу чергу католиками. У нас цивілізація, я ж кажу, наша Києво-Руська, все найкраще, що є в Київській Русі, воно створене було теж християнами. Тому, звичайно, тут не треба говорити нічого такого. Так що я вам скажу, друзі, що це все Це все було доречно і це все було потрібно. Якщо якась людина відмовляється від лікування, це проблема цієї людини. Якщо якась людина відмовляється, наприклад, від того, щоб перестати пити і палити, це теж її власна проблема. Вона просто помре через деякий час в своїх недугах. Але якщо цілий народ або більшість його не хоче відмовлятися від якихось згубних звичок, то тоді, вибачте, треба вводити сухий закон і треба вводити, вибачте, систему диспансерів і примусове утримання в цих диспансерах. Розумієте, не можна дозволяти, щоб багато туберкульозників заражали здорових людей навколо. Врешті-решт, подивіться, як найбільш демократична Західна Європа поставилася до питання вакцинації. Я не буду зараз черговий раз піднімати питання, чи коронавірус дійсно існував, чи це було, так сказати, ідея спецпропаганди, створена в західних глобалістських інституціях, чи ці всі кадри з переповненими лікарнями швидкої допомоги знімали в студіях чи ні. Чи це реально було? Я не буду зараз піднімати знову цю тему. Хтось думає так, хтось думає інакше. Але давайте візьмемо офіційну версію. Припустимо, ця пандемія дійсно була. Уявімо собі. Багато хто із найбільших демократів і найбільших борців за права людини визнавав, що це правильно, всіх змусити носити намордники, всіх закрити вдома на карантин, а потім змусити всіх вакцинуватися, тих, хто відмовлявся це робити, або виганяти з роботи, накладати на них штрафи, або як мінімум робити ізгоями через засоби масової інформації. Так от, найбільша вакцинація Київської Русі, вакцинація від гріха, вона відбулася 988 року при хрещенні Київської Русі. Князь Володимир дійсно був оцим от найбільшим вакцинатором. Він, можливо, сам не до кінця там вірив, ми не знаємо, наскільки він був ревнителем і подвижником, але він точно був найбільшим вакцинатором Київської Русі. Київська Русь вижила і реалізувалася саме завдяки цій вакцинації, яку провів нам великий князь Володимир. Тому ми, як мінімум, за це йому вдячні. Також ми вдячні йому за те, що він вибрав християнство, а не іслам, чи тим більше юдаїзм. Що ми пішли по християнському, а особливо православному вектору розвитку. Ми також дякуємо йому за це. Тому що, не дай Бог, якби ми вибрали іслам або юдаїзм, це ж жах би просто був, ви подивіться. Хоча іслам мені багато в чому подобається, Юдаїзм мені не подобається, іслам мені багато в чому подобається, але він ніколи не зможе бути порівняний з християнством загалом і особливо з православ'ям зокрема. Тому ми дякуємо князю Володимиру ще й за це. І ми в ньому бачимо певний ідеал. Тобто, коли нам кажуть про те, що християни – це якісь там пацифісти, про те, що віра, релігія – це особиста справа кожного, що її не можна нав'язувати, що християнин не повинен бути сильним, що не можна називати християнами там якихось лідерів там і сильних особистостей, які боролися за якусь правду, за якусь певну ідею, за національні інтереси і утвердження своєї держави, своєї нації. Я кажу, подивіться на князя Володимира, він канонізований, він в нашому народі одна з найшанованіших фігур, будь ласка, подивіться на нього. Чому ми не можемо вважати християнами таких людей, як він? Церква ж його канонізувала якраз для того, щоб дати нам приклад того, що можна і що потрібно, і що правителі можуть бути християнами, що сильні люди можуть бути християнами, і врешті-решт християни можуть і повинні бути сильними людьми. Про те, що Ісус Христос є наш цар. Цар, який переміг смерть, який вирвався з найбільшого можливого полону пекла, що Ісус Христос далеко не був пацифістом, що Він був сильною особистістю, як людина він був сильною особистістю, і всемогутнім він був як Бог, був і залишається. І так же само кожен із нас повинен прагнути ставати могутнім, сильним і подвижником. І це розбиває міф про те, що християни, я ж кажу, це якісь слабаки, це якісь раби. Не вірте тим, хто вам нав'язує цю ідею. Є два такі чудові приклади в ранній києво-руській цивілізації. Це є князь Володимир з одного боку і преподобні Антоній Феодосій Печерський, засновники Києво-Печерської лаври з іншого боку. Подивіться на них двох. Здається, що князь Володимир був правителем, світським правителем, провідником держави, тим, який оформив державу в найкращому її вигляді. І подивіться на Антонія і Феодосія Печерських, які були відлюдниками, які прагнули втекти від світу, яким це все було не потрібно. Тому що це зараз лавра фактично є центром Києва. Насправді раніше лавра була, ну, те, з чого вона починалася, а саме печери, воно було далеко за межами міських стін Києва. Тобто ви подивіться, яка відстань, наприклад, від Золотих Воріт і до Києво-Печерської лаври.
Оце от приблизно була, ну, така от відстань, тобто вони пішли максимально далеко від світу, вони пішли максимально далеко від міської марноти, хоча в Києві ж були церкви. І на них дивилися насправді, на цих києво-печерських отців, на учнів Антонія Феодосія, на них дивилися як на чудіків. Типу, чого це ви йдете в якихось ви печерах там закопуєтеся? Навіщо? Якщо ви хочете молитися, будь ласка, в межах міста є всі для цього можливості. В межах міста був Софіївський собор, була Десятинна церква, були безліч інших чудових храмів. Будь ласка, приходьте, моліться, так сказати, ну, просіть у Бога, реалізовуйтесь духовно в молитві, в читанні Слова Божого, в слуханні, в божественній літургії. Ні, вони кудись тікають, вони роблять якісь печери, кудись зариваються. Що вони роблять, навіщо вони це роблять? Ніхто не знав, ніхто не розумів. А це були теж по-своєму дуже сильні люди. Люди, які керували світом, і люди, які тікали від світу для того, щоб піднятися вгору до цього самого першопринципу, про який ми говорили, проникнути в духовний світ і звідти молитвою впливати на цю видиму реальність. І ті, і інші, які діють по горизонталі, як кшатрії, і по вертикалі, як брахмани, і ті, і ті є надзвичайно сильними особистостями. І ті, і інші є християнами, учнями і послідовниками Ісуса Христа, нашого Бога, нашого Царя і нашого найбільшого переможця, який показав нам шлях. Тому не вірте, будь ласка, тим, які будуть вам говорити про слабкість християн, які будуть говорити про якусь ущербність нашої віри. Просто, на превеликий жаль, дуже мало християн на сьогоднішній день це розуміє і висловлює це такими словами. Для наших багатьох людей церква – це в першу чергу що? Благодійна організація, інститут психологічної підтримки і ще якась там обрядова декорація для тих, кому таке подобається. От що таке на сьогоднішній день церква. Мало хто розглядає церкву як певну таку рушійну силу. Мало хто розглядає Ісуса Христа і святих, розглядає його як царя, як полководця і як переможця. І мені здається, що якби побільше зараз було священників і мирян, які говорили про церкву саме в такому ключі, особливо зараз, в час війни, то набагато-набагато менше було би оцього неоязичництва, яке розвивається особливо в крайні правих радикальних колах. Чому там розвивається язичництво? Чому багато хто каже, що полк Азов, ну, азовська сім'я, скажімо так, яка зараз поділена на декілька військових підрозділів, що там, значить, одні язичники. Да, вони, ну, там безумовно є, Звичайно ж, там не тільки язичники, але вони там безумовно є. Але чому вони там є? Це наша проблема, це проблема християн. Те, що зараз існує неоязичництво, це проблема християн. Значить, ми не знайшли до них слів, значить, ми не розповіли їм про це правильною мовою. Якщо про це отак от розказувати, то це неоязичництво, воно би не було просто потрібне. Тому що нормальним чоловікам, справжнім воїнам, справжнім кшатріям, їм потрібен певний взірець, їм потрібен певне джерело сили і певне натхнення для їхніх перемог і здобутків. Якщо людям не розкажуть, чоловікам не пояснять, що таким переможцем і таким джерелом сили і натхненником звершень є Ісус Христос, то вони почнуть шукати такого натхненника в образі Перуна, Одіна, Тора або Зевса. Тобто це наша проблема, що ми були пацифістами, що ми були цією гнилою інтелігенцією, оцими хлюпіками потеряними, і що ми не дали нашим воїнам нормального прикладу. Тепер мені доводиться це розгрібати, мені тепер доводиться за 10 пахати. До речі, якщо ви хочете допомогти мені <laughs> в справі поширення ідеї войовничої церкви і в допомозі нашим воїнам в тому, щоб вони слідували не за Перуном і Одіном, а щоб вони слідували за Ісусом Христом. Якщо ви хочете допомогти в моєму капеланському, просвітницькому і літургійному служінні, то я дуже прошу вас підтримати мене молитвою в першу чергу і в другу чергу матеріально. Я залишу номер картки, буду вам дуже за це вдячний. Отже, давайте сьогодні ми прославимо святого великого рівноапостольного князя Володимира. Давайте ми сьогодні помолимося і попросимо у нього про допомогу в нашій перемозі. І врешті-решт, давайте ми почнемо нарешті слідувати за його прикладом. Тому нехай молитвами святого рівноапостольного князя Володимира Господь приведе нашу націю до перемоги, до якісної зміни, до утвердження і до швидшого настання Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!